А зачем ти їх бризкаєш?
Це щоб не росли сильно високо.
Це ти десь вичитала?
Ну, так воно все є. Так надо.
Це у нас тут перчик, теж помідори.
Це помідори.
А це дуби з Трускавця.
Трускавця.
З жолуді.
<laughs> Так вони саме лучше ростуть. Ми дуби будемо вирощувати.
Ні, перець, ну, я не знаю. Це той, що тут був він?
Ні, той, що в хаті був, це я з хати все поприносив. З хати перець.
І там в тебе ще ж огірки якісь є.
Це помідорчики. Ти що додавала.
Мгм.
Огірки в хаті остали. Це огірки посадила.
Це сьогодні, так? Да?
Сьогодні посадила, да. 20 тепла, хай.
Такі вони жирненькі, красивенькі.
Попробуємо у відрах.
А це тільки посіяла теж огірки, да?
Да. Вже почали сходити.
І капуста. Теж щось не дуже хоче рости.
Завтра в парник однесемо її.